Дивіться, я зараз покажу, як локалізувати процес подрібнювання з морцелятором нового типу. Є такий ендобег, який можна використовувати в малому тазу в полості. Ось так. Ну, для цього ви використовуєте троакарну рану. На жаль, у мене такі ущільнювачі, які не дозволяють пройти крізь от невеличкий отвір тут. Тому я схематично покажу, як це відбувається. Ви входите от таким ендобегом. Він виглядає як, ну, от як стилет, ось такий, да? Розкриваєтесь там. А зараз дивіться, який варіант, я хочу розкрити цей ендобег, який варіант пропонують самі виробники. Дивіться, морцелятор. Під'єдную інструмент. Для цього нам потрібен буде ще лапароскоп. Так, от я під'єдную його сюди. І інструмент, який дозволить трошки допомогти розгорнути сам мішок. Дивіться, от таким рухом я проштовхую, дивіться, вниз, проштовхнув, допомагаю розгорнути. Ну, в даному випадку навіть тут і не потрібно нічого допомагати. Так, от дивіться, коли розгорнули ендобег, за допомогою затискача, от матеріал складаємо в цей ендобег. Щільно його туди, на саме дно, поклали. Далі, що необхідно зробити? Лапароскоп. Також за допомогою інструмента необхідно війти от в цей отвір. Він якраз і призначений. Давайте я не хірург, я допоможу собі руками. А вам це треба зробити інструментом. Там, от подивіться, будь ласка, бачите, як він створений? Він має такий клапан, як в силіконових троакарах. Тому повітря з мішку входити не буде. Ви за допомогою інструмента входите сюди лапароскопом. Я собі трошки допоможу рукою. Так. Ну, певні навички, звісно, треба виробити для цього. І далі, що ми робимо? От лапароскоп у нас уже в мішку. Виводимо сам мішок. Можна руками це робити на троакарну рану. Вивели. І далі от такий троакар. От тут він зовсім іншу роль грає. За допомогою стилету також входимо сюди. Так. Газ, який в малому тазу, нам вже не потрібен. Все, що потрібно подрібнювати, вже знаходиться в цьому ендобегі. Тому під'єднуємо сюди трубку інсуфлятора і роздуваємо цей ендобег, цей мішок. Закриваємо кран і морцеляцію робимо. Ну, тут стоїть клапан, тут не треба ніякими пальцями нічого тримати. Входимо і захоплюю те, що потрібно подрібнювати, і ось таким чином відбувається подрібнювання. Дякую.